Добрий ранок, любі малята! У нас сьогодні з вами аплікація. Тож сідайте тихесенько, буде дуже цікаво. Ой, зима, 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 красивіш пори нема. Ой, а чиї ж це сліди? Ви здогадались, малята? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Вірно, зайчик. Коли приходить зима, яку шубку зайчик одягає? Так, білу, щоб замаскуватися та заховатися від лисички та вовка. Тож давайте сьогодні на занятті з аплікації виготовимо зимових зайченят. Для роботи нам потрібно аркуш картону, серветка, ватні диски різного розміру, фломастери червоний та чорний, клей, ватна паличка та біла фарба. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Спочатку приклеїмо тулуб зайчика. Далі наклеїмо голову.
Зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так.
Тепер будемо клеїти вушка.
Ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
І наклеїмо хвостик.
Зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли.
Так само зробимо з другим зайчиком.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так.
Тепер чорним фломастером намалюємо очі нашим зайченятам.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так.
Далі будемо малювати носик та ротик.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля,
А також намалюємо вуса зайченятам.
лапки вибивали так.
Красним фломастером намалюємо ротик. Далі за допомогою білої фарби та ватної палички намалюємо сніжок.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так.
Знизу аркуша домалюємо кучугури білого пухнастого снігу.
Вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так.
Ось такі гарні зимові зайченята вийшли в мене, а я буду чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!